Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. І сьогодні ми поговоримо з вами про багату, мелодійну, казкову, поетичну, крилату. Як ви думаєте, про яку мову ми сьогодні будемо говорити? Так, ми будемо говорити про українську мову. В якій країні ми з вами живемо? В Україні. Хто ми за національністю? Українці. Якою мовою ми з вами говоримо? Українською мовою. Українці добрі, веселі, талановиті і сміливі люди. А мова українська займає друге місто в світі по милозвучності, бо вона дуже гарно звучить. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Ось така мелодійна і співуча наша рідна українська мова, як пісня. Ще говорять солов'їна, бо так приємно слухати українську мову, як пісню солов'я. А я вам, дітки, пропоную пограти в гру, яка називається «Назви одним словом». Вільна, незалежна, сильна Україна. Гімн, герб, прапор. Державні символи. Калина, соловейко, верба. Народні символи.
Українська мова ще дуже влучна. Її називають крилатою за влучні порівняння. Ось давайте пограємо в гру, яка називається «Порівняння». Наприклад, повзе як черепаха, впертий як осел, хитра як лисиця, вродлива як калина, тріщить як сорока, міцний як дуб, голодний як вовк, неповороткий як ведмідь. Ще українську мову називають поетичною, бо багато хто з українських поетів показував красу мови в своїх віршах. Послухайте ці рядки. Виростеш, дитинко, вивчиш рідну мову, не забудь ніколи пісню колискову. Хто написав ці рядки? Так, написала ці рядки відома українська поетеса Леся Українка. Слухайте ще дуже відомий вірш. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. А ці рядки хто написав? Відомий український поет Тарас Григорович Шевченко. Ще українську мову називають казковою, бо не тільки поети писали вірші, а й народ складав народні казки. Діти, а ви любите українські народні казки?
Я думаю, що так, бо вони чарівні. Я теж в дитинстві дуже любила слухати українські народні казки. А тепер відгадайте, з якої казки ці слова. Жили були дід та баба, і була у них так, курочка ряба. Посадив дід, виросла вона велика превелика. Як називається казка? Ріпка. Несе мене лиска за високі гори, за темні ліси. Котику, братику, порятуй мене. Як ця казка називається? Котик і півник. Знайшов півник колосок. Як ця казка називається? Так, колосок. Гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. А ця казка як називається? Івасик Телесик. Я коза дереза, за три копи куплена, в півбока луплена. А ця казка як називається? Коза дереза. Які ви розумнички! Я думаю, що ви всі дуже любите слухати казки. А мама з татком обов'язково їх вам читають. А я вам дякую за увагу. Бажаю гарного дня і чекаю вас на наступних заняттях.